Перше, з чим ви будете стикатися, коли питання стане про реєстрацію ФОП, оподаткування, це види економічної діяльності. Тобто це той вид діяльності, який приносить вам гроші сьогодні. КВЕД. Держава сформувала спеціальний документ. Всі види економічної діяльності взагалі, які існують в Україні, в тому числі державні підприємства, державні установи і просто, наприклад, Наталія, яка є перукарем, або Марина, яка надає інформаційно-консультаційні послуги, вона також буде обирати ці види економічної діяльності цієї таблиці. Більш того, вони згруповані таким чином, щоб ви могли обрати по своїй групі оподаткування. На зараз це здається взагалі дуже щось таке страшне, що такі групи оподаткування, на що вони потрібні, але згодом чекайте. У вас буде домашка. З понад усіх видів діяльності, з усіх таблиць, ви будете виписувати коди. Вони є з лівого боку кожного виду діяльності. Ви виписуєте код і перепишіть, будь ласка, назву, щоб ви не переплутали. Таким чином, ви будете орієнтуватися по таблицях першої групи оподаткування спрощеної системи, другої або третьої. Я прошу зробити вас саме так, тому що далі, після того, як ми обрали види економічної діяльності, ми будемо переходити до обрання групи оподаткування. Тобто, як вам сплачувати податки, який саме податок вам треба сплачувати, у якому розмірі. І це дуже-дуже важливо.